Друзі, усім привіт! Ми, як завжди, працюємо. Сьогодні хочемо прибрати оце сіно. Зверху воно вже підсохло, а під низом ще трішки вологе. Але сьогодні така погода, що чекати, мабуть, не будемо, бо якщо намоче на кваси, жалко таке сінце. Матуся хоче його забрати, підлажувати курачкам чи качечкам, що в неї там буде по весні. А в мене сіна, друзі, достатньо до курачок насідала. В мене ще є, тому це ми збираємо, відносимо матусі, скільки їй потрібно. А те, що залишиться, ми з вами зберемо і віднесемо на нашу компостну купу. Нехай перегниває, а потім будемо використовувати для наших з вами улюблених рослинок. Так, ну що, друзі, я пішла гребсти, а матуся прийде вже, не знаю, з тачечкою, чи як вона його переноситиме, ілі батько. Так, давайте почнемо. Матуся взяла мішочок, не знаю, чи достатньо їй буде. Сіна дуже багато, друзі. Так. Воно під низом трішки зелененьке, але вже майже підсохло. Ма, а що ти в мішок хочеш собрати, да?
Да, це вже сухеньке, хай вже сухеньке.
Ну що, раніше ми всі, друзі, на кучу посередині велику копицю робили та накривали, а зараз, дивлюсь, мама вже збирає маленьку копичку, в мішок будемо пхнути.
Та хай воно ще сохне, не трогай.
А, ти що просохло? Вона його розложила, щоб воно просохло ще сильніше.
Кошмар страшний витягує. Ти побачиш?
Я сама мовчуся, що я буду робити?
Це ужас, ти взяла, а дома страшне. Ужас.
Та в тебе мало, що?
Де там мало, за двором і в дворі, і кругом. Мало.
Я кажу,
Друзі, матуся говорить, що який великий участок у мене від паркану до дороги. Територія величезна, сіна дуже багато. У людей там зовсім маленька полосочка і травичка, ну, росте, але не так, як у нас зарослі тут величезні.
бичка треба купувати, щоб випасував.
Бичка, да.
Или козочку.
Та ти що, ма?
<laughs> Бичка или козочку.
А ти доїти вмієш козульку?
Конечно, і корову, і козу.
От така. А ти доїла, ма, в тебе було хазяйство в дитинстві?
Та три корови держали, в свекрухи, і в батьків, і доїла, і все робила.
Зараз і в матусі візьмемо інтерв'ю про дитинство, друзі. І вона розповість нас, та тільки ніколи треба сіно.
Встаємо 4 часа в 3 з свекрухою, дві корови подоєм.
Угу. І що?
Одна їде на сутки, а друга остається вдома, бо Алла ж була маленькою нянькою.
Угу. Сестричка моя рідна. І що?
<clears throat> Сутками робили, мінялися, вправлялися і все держали.
Сутками на роботі працювали? Сутки троємо.
Да.
А де, на заводі?
Я на фабрики, мати на заводі Шевченка, свекруха.
А, ото так. А в скільки утра ви вставали
Ну, щоб на поїзд, раніше електричок не було, на поїзд.
на електричку? В 4 утра?
Да. Поки ж поправляємося, корови подоїмо.
Це ж поки повправляється, поки... Так а як далеко електричка в тебе, ма?
3 кілометри до поїзда.
3 кілометри до електрички, попробуй ще.
І зимою, і літом і ходили, і робили.
А зимою снігом так замітало, що попробуй оте поле перейди.
Да, що посередині.
А, ось так, тут посередині, да?
А я хотіла туди на край.
Та ні, там машини бува розворачуються, ма, ти далеко дуже.
Може його спалити, а таскатися з ним. Тільки палити як, я не знаю.
Ну, якщо дуже багато буде, давай спалимо, бо в мене компостна купа маленька.
У двір вітром нам рознесе і оці вінички ще буде, що його не виведеш.
Ну і що тепер робити за цим усім? Ну, це дуже багато, друзі.
Багато.
Компостна купа, ну це малесенька частинка оця влізе. Палити не можна.
Ложити на кучу, хай перегнива, дощ мочить.
А, ну, давай там у мене, де компостна купа велику.
Ти що в двір носити отаку тут?
Друзі, прибігла до татки, щоб привезти тачку, спочатку треба вигрузити ці гілочки. Зараз допоможу папі, викидаємо це гілля, тому що те, що він переверне, воно не висипеться. Це швидше за все потрібно зараз руками вигружати. А потім візьмемо, повеземо до мене, наберемо сіна і привеземо сюди. Так, прийшов таточко, сказав не таскати, зараз він хоче щось зробити. Так, друзі, куди ж поставити?
А ну, бери.
Подивимось на місце.
А? Давай я, наверное, вила возьму, да?
Так, друзі, таточко зараз закриє двері, візьме ще запасні вила, тому що потрібна вила, щоб всі ми швиденько накидали на цю тачечку і будемо тащити сюди. А там уже вирішимо, що робити надалі.
З цим сінцем. Сіно добре, хороше, але нікому не потрібно, друзі. Ми позвонили, ну, зараз же ж ви знаєте, що господарство великого господарства, та ще в нашому селищі під Харковом, ну, мало хто має. Он луки стоять, луки всі пусті. Навіщо? Ми зараз все одно будемо відкривати і завозити. Замкнули хату, таточка не поспішає, потихесеньку.
Ти навіть його починає. Ти бачиш, вона вас не. Я тут
Друзі, вітер в цю сторону, всі очі запорошило.
Кладу по краєчкам, що.
О, і оце ось отак, отак.
Ага.
Перевертаю туди.
А.
Бачиш, як скердується.
Угу.
Скирда.
Друзі, треба як скирду переворачувати і накладувати правильно. Бо я ложу, а воно все осипається. Татко навчає, його матуся його навчала, бабусінька.
Раз.
Здрасте. А тепер він своїх дітей безтолкових.
Нам треба вложити його все, щоб зараз вести.
Зараз. А, ну тут трішки залишилось.
Майже зібрали. Ну, гуртом швиденько зробимо. Оце, друзі, скирду наскирдували, точно бичка можна викормити. Та хто його буде викормлювати? Ой, що робити з цим сіном? Ну дуже багато. Кому потрібно, друзі, забирайте безкоштовно. Неділі воно опять наросте. Так же ж, друзі. Пройде 3 недільки і знову ця трава наросте, і знову буде той самий процес. Накосили, підсушили і вивезли або на компост, або, можливо, хтось забере, побачить, що комусь потрібно буде. Що біля дороги тільки. Не кожний візьме таке сіно. А травичка тут гарна.
Вона не запускати, поки вона велика буде.
Та ну ма, а як? Косити через неділю.
Щоб менш було.
А він
Вже він воно висвітло.
Ну, ма, вона коли мала, не вона мала, он диви, яка густа. Так, друзі, матуся розказує про снопи.
Косять пшеницю. Косять пшеницю, валки такі лежать, а потім кожний валок отак займає жінка і отак, ну так куцом невеликий.
Да. Да.
Воно сире, треба ж його висушувати.
Да.
І от отак тут, а потім бере колоски повністю.
Щоб зав'язати, да?
Да, і отак одне до одного, а потім отак закручуєш, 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 а потім під оцей сноп зав'язуєш, закручуєш, отак крутиш, крутиш, а потім раз отак під тут.
Да. <laughs> Ага. Да.
І ставлять отак, роблять як скирди, і воно сохне.
Ух ти. І всі натренували швидко.
Потім, як висохне, ложать на рядно велике і ціпи.
Да.
Знаєш, які ціпи?
Ні, а що це таке?
Палка длинна, а в краю вона ж на вірьовочки, не на вірьовочки, що вона крутиться.
Крючок?
І оце так ложать і по тих колосках, і ото, отак.
А зачем?
Вибивають зерно. Зерно вибивають, а солому віддільно, а потім провівають.
А, це... <laughs>
Ото так раніше на полях так робили.
Нічого собі. Оце, друзі, на полях як.
А зараз комбайни.
А зараз комбайн пройшовся, зібрав всю пшеницю і не треба вибивати ціпком, <laughs> ланцюгами.
Раніше все руками робили. Все вручну. Мак ламали, з школи нас посилали.
А мак зачем ламали, ма?
Там же ж комбайни убирають. Мак, зачем мак? Мак.
А, мак збирали вручну, друзі, оце працювали.
Мак у магазині. Колхози ж були посіяні, мак, кукурузу ламали вручну.
Угу. Все вручну, да, ма?
Все вручну. Вона я це собираю і від'їду,
Все, друзі, майже закінчили. Послідня копичка сіна і повеземо. А далі подивимося, що ми будемо робити.
Стой, куди ти побіг?
Так, таточко вже відправляється в путь дорогу. Матуся з мішком на плечах, татко он повіз цілу копицю сіна, вила торчать, все як в селі.
Так його треба, може його за двором, щоб воно трошки
Друзі, у сусіда коровка є, пропонуємо, не знаємо, забере дядя Сереженька чи не забере.
Отам біля фіртки я перекупив.
Ой, слава Богу, знайшли кому.
Вона забирає, я договорився вже з чоловіком, вона забирає.
Все.
той.
Угу.
Щоб воно, та воно вроді сухе, но може койде.
Татка чуть не побіг.
Битий не битого везе.
Битий не битого везе. Та татко на ногах уже не тримається. Малесенька гурка, він чуть не покотився з тією точкою.
Якщо тут, якщо порося там підстеляти, то я не знаю, хоч що в нього там ще.
Та в нього хазяйство там нормальне має.
Ні, ну корови ж немає.
Підстеляти дачі.
Поросята може підстеляти.
Поросятка. Ой, ой, чуть не розсипалося. Друзі, ну все, на сьогодні достатньо. Сіно в нас, слава Богу, забрали.
Помідори посадили.
Помідори посадили, сіно покосили, зібрали, все зробили, друзі.
А!
А, під забором трошки. Та не надо, па, воно висохне і так. Все, пока-пока, мої рідненькі. Всім всього самого найкращого.
Пока-пока.
Пока-пока.
Пішли обідати.
Пошли, бо в мене вже аж труситься все, їсти хочу. Хіба можна так працювати і не їсти, друзі? Сил же ж ніяких немає. А на завтра ще скільки роботи.
Главное,